Створилась така ініціативна група, яка почала працювати на допомогу хлопцям. Ми приносили багато тканини і шили білизну, піжами для шпиталів. Дуже-дуже боліло, дуже у всіх був такий страшенний переляк, страшенне бажання допомогти. Ми так і називаємось бджілки, тому що ми працюємо в вулику, працюємо як в вулику. Всі розуміли, що це біда нашої країни. І тому всі об'єднались саме навколо цієї біди. Коли почалось уже почалось повномасштабне вторгнення, наша ініціативна група почала працювати з більшою силою, організувались завдяки тому, що у нас є, був ресурс, завдяки тому, що у нас була можливість почати працювати, а саме шити. Об'єдналась величезна кількість людей. Ми приносили багато тканини і шили білизну, піжами для шпиталів, труси, ну, натільну білизну. Але це розуміли, що цього замало. І потім почали просити у Фейсбуці, Інстаграмі, створювали, створили сторіночку. І ви знаєте, люди почали відкликатись, почали донатити. Ми працюємо вже більше як півтора року, не зупиняючись, тільки завдяки людям, які нам допомагають і донатять. Це друзі, це знайомі, це е, люди з-за кордону, які там прочитали статтю в Фейсбуці. Працюємо абсолютно на волонтерських засадах, тобто безоплатно, ніяких коштів ми за це не отримуємо. Ми весь час висвітлюємо свою роботу, висвітлюємо в різних соціальних мережах, і це обов'язково. Якщо ви, наприклад, хочете з нас, нас знайти, наберіть «Вулик Кроп». І ви зразу зрозумієте, яку, яку величезну роботу робить наш волонтерський осередок, який називається «Вулик». Чому «Вулик»? У нас був один хлопець, який нам допомагав і грошима, і тканиною. І він заходить і каже: «Боже, як у вас тут галасно, як у вулику». І знаєте, воно якось прикріпилось до нас і все. А потім у нас є такий знак, швейна машинка, на якій написано, що ми вулик, і все така малюсенька, зроблена із м, пінопласту там, чи чогось, розфарбована, дуже гарна, така класна. І це стало символом нашого вулику. І цю швейну машинку саме Юра, цей хлопець, нам і привіз, коли е, Ну, вже почали ми більш, так, знаєте, якісно працювати, багато працювати. Ми почали шити з натільної білизни, а потім перейшли на те, що почали шити величезну кількість футболок, бо це було діло до літа, дуже жарко. Ми почали знаходити контакти постачальників. Знаєте, якщо подивитись мою картку волонтерську, то я вам скажу так, у мене на картку є приходи і маленькими п'ятдесят, сто, двісті, тисяча. І потім, коли вони відправляються за тканиною, це вже такі суми, наприклад, це може бути вісімнадцять тисяч, двадцять тисяч. Но я вам скажу чесно, на протязі, на протязі цього великої кількості днів війни у нас вже, ну, близько двох мільйонів від, ми закупівлі зробили більше як на два мільйона е, гривнів. Дякую всім. Кожен день пишу пости і не перестаю дякувати. Дякувати людям навколо нас. Зрозуміло, що хлопці – це наша підтримка, наша, наш захист. І ми для них будемо старатись робити дуже багато. Просять нескінченно, постійно хлопці, щоб ми їм прислали футболки, майки, термобілизна. Термобілизна дуже якісна, дуже класна. Влітку це були панами, влітку це були такі спеціальні е, чохли на е, шоломи, так називаються кавери, хлопці їх так називають. Як вони там називаються, я точно не знаю. Хочеться чимось допомогти, хочеться зробити якнайбільше. І головна вдячність – це від хлопців фото, які вони нам присилають, просто телефонують і дякують, записують невеличкі відео і присилають. Всі радуються, улибаються і плачуть. Це, знаєте, радість крізь сльози. Дуже хочеться перемоги, дуже намагаємось допомогти всі, всіма силами, які у нас тільки є. Ми працюємо для перемоги, заради перемоги, заради наших хлопців, заради того, щоб вони, їм було тепліше, комфортніше, зручніше. Але вони нас захищають, і ми їм щиро дякуємо за це.